Вибрати iPad у дві тисячі двадцять п'ятому – це як розібратися з вишматом в універі, бо існує купа варіантів рішення, а в умові якісь незрозумілі цифри та символи. Моделі iPadів поділяються на чотири лінійки – це базовий, Pro, Air та Mini. І сьогодні я розповім, чим вони відрізняються та для яких задач підійде та чи інша модель. Поїхали! Перший на черзі базовий iPad. Так, це саме той кольоровий без кнопки з ю ес бі сі. Це прям топчик для школярів та студентів. Google Доки, конспекти, онлайн-уроки – все це він тягне на ура. Звісно, поглинання контенту. YouTube, Netflix, серіальчики, фільми, ну і так далі, тут навіть питань не виникає. Офісні та прості юзери. Погортати пі ді еф-ку, відкрити табличку або зробити презентацію, ну, так само легко. І що ж в ньому крутого? Ну, по-перше, екран одинадцять дюймів – це майже MacBook, але найменший. Прямо кайф для зручного користування. Підтримує фірмову клавіатуру, тож з нього можна зробити такий собі мікроноут. Процесора шістнадцять, це як в чотирнадцятому Pro Max. Тож, наприклад, і базовий монтаж теж потягне. Новий коштує приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч гривень, а вживаний можна знайти ще дешевше, тож ось вам і iPad без кредитів. З мінусів це трохи великуваті рамки, але все одно краще, ніж кнопка. І з Apple Pencil тут трошки нюанс, бо підтримується або перше покоління, або ю ес бі сі, і в ю ес бі сі у нас немає чутливості до сили натискання, тож про реалістичне малювання можете забути. Але якщо потрібно підкреслити якусь нотатку чи щось занотувати, це легко. Який iPad вибрати дитині, якщо не хочеш чути? Насправді навіть базовий iPad шостого, сьомого, восьмого поколінь підійде ідеально для мультиків, для навчання і коштує до десяти тисяч. Але якщо хочеться щось новіше, бери десятку або одинадцятку, про який розповідав раніше. А що у цьому випадку з iPad Pro? Ну дивись, купувати прошку дитині для мультиків – це ніби купити гоночний болід для того, щоб таксувати. Потужність не використовується, а ризик розбити реально великий. Тож бери щось бюджетне, і дитина щаслива, і твої нерви цілі. iPad для роботи. Базовий iPad десятого-одинадцятого покоління ідеально підійде для пошти, відеомітів, для всяких офісних задач, і вони мають продуктивність на рівні дванадцятого або чотирнадцятого Pro Max. Звісно, можна розглянути також старші моделі, це те саме шосте, сьоме, восьме покоління базових iPadів. Вони теж будуть окей, але не такі шустрі. Наступні на черзі iPad Air п'ятого, шостого та сьомого покоління. І отут вже починається важка артилерія, тому що всередині вони мають не якийсь там а шістнадцять, а повноцінний M-процесор. Майже такі самі, як в MacBookах. І Apple такі, типу, хоч ноут, бери iPad з начинкою від MacBook. Тож для кого цей звір? Для студентів, які хочуть не просто писати конспекти, а ще й монтувати відео чи трохи пограти. Дизайнери-початківці, для скетчів, фігми, Procreate взагалі топ.
Блогери, відеомонтажери, тіктокери, якщо хочеш, щоб рендер не тривав довше, ніж твоє життя. І, звісно, для звичайних людей, які розуміють, що фішки Pro моделей їм не потрібні і за них не потрібно переплачувати. З плюсів, які прям вау. Чіп M один, M два, M три. Серйозний тюнінг під капотом. І якщо ти думав, що iPad це просто великі айфони, то цей може змінити твою думку. Можна використовувати з Apple Pencil другого покоління, який магнітиться, заряджається збоку, а не цей дротовий цирк із першим поколінням. Підтримують Magic Keyboard, це повноцінний чохол клавіатура, деякі з тачпадом, тому це вже, можна сказати, маленький ноутбук. Новий такий iPad обійдеться в районі тридцяти тисяч гривень, а якщо шукати вживані варіанти, то, звісно, можна знайти дешевше. Потужні iPad для професійних задач або просто на пограти. iPad Air та Pro з M-процесорами – це, звісно, топчик продуктивності, тому тут у нас присутні порти консольних ігор з PlayStation та Xbox. Це такі ігри, як Resident Evil вісім, Death Stranding, Assassin's Creed Mirage, ну і так далі. І тут вау не тільки через потужність, а ще й через класний екран, класний звук і те, що можна будь-де поставити цей iPad, під'єднати геймпад і класно, круто грати майже як на Nintendo Switch, але без лагів. Ці ж моделі заточені під використання Final Cut, DaVinci Resolve, Procreate, Logic Pro. Це той професійний софт, який недоступний на базових айпадах та на айфонах. Тож монтаж, графіка, звук, ігри, все, що душа забажає, це вам до Airів та прошок на M-процесорах. Ну що, погнали на саме дно iPad айсбергу. Це iPad Pro. Якщо базовий iPad – це смартфон, а Air – це легкий ноут, то Pro – це такий собі геймерський П К серед планшетів. Тож кому підійде цей монстр продуктивності? Художникам, які фігачать на рівні малюю краще, ніж камера знімає. Дизайнерам, які моделюють три де-моделі інтер'єрів чи будівель. Відеомонтажери і фотографи, яким потрібна точність, швидкість і кольори. І ті, хто реально хоче покласти ноутбук на полицю і перейти на iPad повністю. А ці фішки точно варті уваги. По-перше, розміри екрану. Можна обрати або одинадцятидюймову версію, або тринадцятидюймову, що зручніше. У моделях з M чотири нарешті о лед дисплей. А це вже дуже смачно для оченят. Чорний справжній чорний, а не той, що в темряві світиться. Підтримка Apple Pencil Pro, і це вже топовий рівень. Обертання пера, нахил, дуже багато відгуку, так ніби малюєш справжнім пером. І професійний софт теж на місці. Правда, цінник такий, що хочеться подихати в пакетик. Від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти плюс. Так, кусюче, але якщо це твоя основна робоча конячка, вона ж себе і відпрацює. iPad mini шостого чи сьомого покоління для тих, хто хоче, щоб влазило в кишеню. Ну або майже. Кому залітає на ура? Геймери, бо A сімнадцять Pro тягне Genshin, P U B І при цьому руки не відвалюються, як від тринадцятидюймової прошки. Ідеальний для рукописних заміток, тим більше є підтримка Apple Pencil два. Водії та кур'єри, панель авто стає як рідний. Бізнес. Якщо бігаєш з одного дзвінка на інший, відкриваєш презентації, документи, графіки, зручно як ніколи. Ціна, яка не кусається. Новий можна знайти в ціновому діапазоні двадцять п'ять-тридцять тисяч, а вживаний так само дешевше. А тепер давайте розберемося, який Apple Pencil вам підійде і чи взагалі потрібен він вам. Apple Pencil першого покоління. Малює та пише, і на цьому все. Немає підтримки тиску, тобто про реалістичне малювання забувайте. Заряджається через Lightning або через убогий перехідник, якщо в тебе iPad з ю ес бі сі. Apple Pencil ю ес бі сі підтримує нахил, але не підтримує тиск. Немає жодних розумних жестів. Apple Pencil другого покоління. Підтримка тиску, нахилу, подвійного тапу, магнітиться з боку iPad і там же заряджається. Ніяких дротів і колупань в портах. Відчувається як повноцінний інструмент для малювання, нотаток та дизайну. І найтоповіший Apple Pencil Pro. Новий сенсор обертання, можна крутити його як олівець в руці. Тактильний відгук, стилус м'яко вібрує при натисканні. Підтримує тиск, нахил, жести. Все як у другого Pencil, але крутіше. Ну і найголовніше, перевіряйте сумісність. Бо Pencil два не працює з iPad десять, а Pencil ю ес бі сі не підійде до iPad Pro. Тож ловіть табличку з сумісностями. Що ж, давайте до висновків. iPad – це справді корисний інструмент, і щоб він дійсно був корисним, треба вибрати саме той, що підійде тобі ідеально. Не ведись на Pro моделі, а подумай, що ти будеш з ним робити. Бо іноді звичайний iPad дев'ять – це саме те, що треба. А іноді без Pencil Pro і ем чотири нема сенсу взагалі від того iPad. Обов'язково пиши в коментарях, який iPad ти обрав для себе. І якщо є питання, задавай їх в коментарях, я завжди радий підкинути пораду. Ну і ясна річ, лайк, підписка, дзвоник, щоб не пропустити нові класні відео. До зустрічі!